Всім привіт, добрий ранок, сніданок. Це в мене овочеве рагу, сир сулугуні зверху і внизу ще є трошечки кускусу. Фрукти я буду брати з собою, це слива, це трохи винограду. І зараз хочу зробити ще такий коржик з творогу, з яєць і з додаванням муки трішечки. Ось. Всім, хто снідає, теж смачного. Зустрінемось. П'ю кавочку зранку з шматочком такого шоколаду. То діти привезли мені, прилетіли зі Швейцарії, то я по шматочку їм. І дивіться, тут намальовані, ну, чи видно, чи ні зараз, гори на шоколадці і хрестик. Куди? Ну, ось, чи видно вам буде? Ось тут хрестик невеличкий. Ну, то швейцарський шоколад, звісно, дуже смачний. Не відмовляю собі, їм так по шматочку. Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні ми з вами поговоримо про вагу. Мій канал починався з того, що я була товста жіночка, я важила 102 кілограма, 102 кілограма. І на своєму каналі я скинула 22, тобто зі 102 до 80. Ну ось, це було декілька років тому. І з тих пір то я постійно повертаюся до цієї теми. А щодня взагалі я теж повертаюся до цієї теми, тому що я багаторазово говорила, що ожиріння – це назавжди, да, назвемо його таким некрасивим словом. Але моє схуднення почалося саме з того, коли я прийшла до поліклініки зовсім у інших справах, зовсім до іншого спеціаліста. І перше, що він мені сказав: "Станьте на ваги". І саме тоді я побачила свої 102 і була шокована. І в той же день я припинила жерти. <laughs> Знаєте, я вже зараз не боюся цих всіх слів, тому що я розумію, що це, знаєте, важити більше 100 кілограмів – це негарно, м'яко кажучи. Я взагалі, знаєте, да, зараз бодіпозитив і все таке інше, але яка моя позиція щодо ожиріння? Якщо моя вага заважає мені повноцінно жити так, як я хочу, робити те, що я хочу, а це починається все просто з самопочуття, з руху, да? Значить, це недобре, це не гарно. От, якщо ваш вигляд не заважає вам робити все, що би вам хотілося, рухатися, займатися сексом, що завгодно, жити повноцінним життям, будь ласка, можна важити хоч 150, хоч скільки. От, стосовно мене, Коли я важила понад 100 кілограмів, мені було важко рухатися, в мене почали боліти коліна, от, і в мене все співпало. Просто прозріння прийшло в ту саму мить, знаєте, я побачила ці 102, в мене все співпало, і я миттєво ось так прийняла рішення, все досить. І я в той же день, ви знаєте, це всі вже про все це знають, як скинути вагу. По-перше, переполовинити як мінімум свою порцію, забрати, взагалі забути про всі швидкі вуглеводи, типу булок, цукерок. Ось, ну, в принципі, цього вже достатньо. Коротше, я перейшла на таке чисте харчування. Це тривало 7 місяців, і я скинула 22 кілограми. Вважаю, що цей досвід, він найцінніший, один з найцінніших досвідів у моєму житті. От, і хоч я не стала тонесенькою дівчиною, а я вважаю, що ну, це взагалі не для мене, тому що я така, знаєте, жіночка, яка ніколи не була худесенькою, тонесенькою. Це теж дуже важливо. По-перше, мені рочків 40 плюс зараз, і навіть коли я скинула до 80, зріст мій 170, тобто ви розумієте, так, мої пропорції. Коли я скинула навіть до 80, я побачила, що мої груди сильно зменшилися, що мені не сподобалося. І я побачила, що обличчя теж худне, так? І оскільки це було декілька років тому, то це було одне. А зараз це буде ще більш помітно, особливо, що стосується обличчя. От. І що я вам хочу цим всім сказати? Що 80 кілограмів для мене – це взагалі моя ідеальна вага. Я собі в ній подобаюсь, я себе дуже гарно в ній почуваю. І це для мене це моя ідеальна вага. Ось що я вам хочу сказати. Ну от, отже, моє суперправильне, майже стерильне правильне харчування, воно дійсно було таким, тому що воно було на протязі 7 місяців от і до. Без білої муки, без білого цукру. Все було ідеально, <laughs> тому і такий гарний результат. Мінус 22 кілограми за 7 місяців. От. Але то був уже грудень місяць, 15 грудня у мене день народження, далі був Новий рік. І я, знаєте, така сумна була, хоч і красива, але сумна, що я вирішила, що треба трошки якось, я не знаю, щось змінювати в своєму харчуванні. І я з того, знаєте, стерильного мого правильного, суперправильного харчування, як ото, знаєте, <laughs> така Сліпе котеня вийшло в світ знову таких великих, знаєте, соблазнів, де є тортики, цукерки, і ще я і сама собі дала дозвол на це, так? Але чому я говорю, що моє життя все одно змінилося повністю? Тому що після цього досвіду семимісячного на суперправильному харчуванні я вже ніколи не повернулася до надшкідливих звичок, які супроводжували мене все життя. Перше, це були величезні порції. Друге, це був неправильний смак щодо цукерок, тортиків, безлічі легких вуглеводів. Наприклад, я ніколи не повернулася до масляних тортів, до якихось навіжених цукерок. Не повернулася не шляхом заборони, я собі не забороняла. Фішка в тому і спасіння, що мені більше цього не хотілося. І це така перемога взагалі в моєму житті. Ось. Далі. Тобто, я стала куштувати, звісно, щось таке, <laughs> щось таке. Але якщо це був тортик, то це був творожний тортик. Якщо це була цукерка, то це була якась така, знаєте, цукерка, яку я могла взагалі взяти в рота, в тому плані, що смаки, звичайно, дуже змінилися, рецептори. І це дуже круто, це так класно, коли ти усвідомлюєш, що ти вже не хочеш у тієї прям надшкідливої їжі. Це дуже круто. Тому я раджу, знаєте, ну, це таке, знаєте, не всі можуть. Якось у мене це вийшло, я дуже щаслива через це. Ось. Ну, далі мені треба було якось, якась стратегія, якийсь стратегічний план. Мені треба було якось в якісь рамки все-таки обозначити, знаєте, своє харчування, зрозуміти, як я тепер буду харчуватися. Тому що я розуміла, що я можу знову набрати 100 кілограмів, мені це не треба. Я вже, знаєте, пройшла такий досвід, і я так себе круто почувалася, що я не хотіла вертатися. Ось. І то ви знаєте, що я натрапила на інформацію про інтуїтивне харчування. От я знаю, що <laughs> багато хто зараз закотив очі. Знаєте, я не винувата, що мені, знаєте, ці чари розкрилися. Знаєте, я зрозуміла інтуїтивне харчування. Я зрозуміла, що це таке, як ним користуватися, і воно мені дуже сильно допомогло і допомагає. <laughs> Тобто, я не знаю, мені цей 7-7 відкрився, так? Ну, хоча б ази інтуїтивного харчування, так?
Дуже важко людям з ожирінням, які просто їдять все підряд, які їдять, тому що вони їдять, вони не усвідомлюють чому, чи то їм хочеться легкого гормону, так, з'їв цукерочку і відчув себе щасливим, щасливим на декілька хвилин. Це в кращому випадку, якщо люди це вже розуміють. В гіршому люди їдять, тому що вони їдять. Їм просто гарно на деякий час, але це ціною, знаєте, свого життя, свого якісного життя. От, і так от, ази інтуїтивного харчування. Треба просто їсти, коли ти голодний. <laughs> Легко сказати, так? Але <laughs> щоб взагалі навчитися розрізняти дійсно, коли ти голодний, або щось інше, твої інші тисячі стан, які тобі дають так, які кажуть тобі так, з'їж це так, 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 але чи ти голодний? Це треба розрізняти. І щоб навчитися хоча б цьому, це треба, знаєте, себе дуже гарно вивчити, але воно того варте. Далі, зворотня сторона цієї медалі. Треба навчитися припиняти їсти, коли ти вже не голодний, коли ти вже наївся. І це теж, знаєте, легко сказати. Це так треба себе гарно вивчити, так треба, знаєте, зайнятися собою, своїм голодом, своїми станами. І це важко навчитися припиняти їсти тоді, коли ти вже ситий. Це легко зробити тим справжнім інтуїтивним їдокам від природи, просто які вони так є, так живуть. Але ми, люди з ожирінням, з цими всіми фейковими фішками навколо їжі, нам треба цього навчитися. Згадати, якими були ми малими, коли ми це вміли. Ну, я була худенькою дитиною, от, в мене не було проблем з харчуванням. Ну от, ці два аспекти, ну і візьмемо третій, так, аспект інтуїтивного харчування. Вам не треба їсти якусь їжу, яку ви не хочете, яку ви не любите, силувати себе. Але вам треба навчитися просто їсти те, від чого вам добре. Вашому тілу, вашому емоційному стану. І це теж важко, це не просто, це не легко зробити. Це треба цим займатися. Ось, хоча б це. Ну от, <laughs> я вибачаюся, що я так швидко говорю, я вибачаюся, що я, ну, ви мене не бачите, але я мушу багато працювати. Ви знаєте, що які у нас зараз, що у нас зараз, що зараз з нами. Якщо не знаєте, дивіться мої попередні відео. Я буду багато говорити зараз про харчування і покажу вам і свої фото зараз до після. Просто треба цим зайнятися. Треба, щоб мене діти сфотографували. Вони якраз приїхали нещодавно з-за кордону, привезли мені шоколадочок. <laughs> Я покажу вам. Привіт, добрий ранок! Так, і Покажу вам свої тарілочки, що я саме зараз їм. І себе покажу. Ну ось. А так, я сподіваюся, поки що, що вам достатньо цього, бо цікавилися люди. Дякую за цікавість. Будемо про це розмовляти. Так, наперед скажу, що час від часу кілограми до мене <laughs> хочуть повернутися. Але хто ж їм дасть? І це тільки тоді, коли я зовсім припиняю займатися своїм харчуванням. От, і це про те, що, і ще раз, що я товстенька назавжди, знаєте? І якщо це все запустити, дати цьому волю, то, ну, буде знову 100 плюс. А це вже принципово інше життя. Так, все, я прийшла. Дякую вам за увагу. До зустрічі!